Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник відповів: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я, підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: йди, і він йде, тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, за Авраамом, Ісаком і Яковом, у Царстві Небесні, а сини Царства будуть викинуті геть в темряву кровішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Іди, і хай станеться тобі за твоєю вірою. Так закінчується сьогоднішнє Євангеліє від Матея. Сьогодні ми чули розмову сотника, чоловіка, який мав під собою військо з Ісусом, який підійшов до Ісуса в Капернаумі, місті це сталося, і попросив, щоб оздоровив його слугу. Дивно є те, що цей сотник, він був римлянин і вихований був у дуже строгих таких військових законах. І він не привик у когось щось просити, він привик від когось щось вимагати, бо він був військовий. Але тут він з покорою підходить до Ісуса і просить Його, щоб оздоровив слугу. Не дружину, не рідню, не дітей, а він просить за свого слугу. Власне, Ця Євангелія нам показує глибоку віру того чоловіка, глибоку покору, тому що він довірився Господу Богу, тому що він повірив, що Господь Бог може це зробити. Він сказав: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мій дім. Скажи лише слово. І Господь Бог оздоровив його слугу. Власне, ця історія євангельська нас застановляє подумати, а що таке насправді наша віра, наша довіра і все, що виходить зі змісту цього слова. Нам в житті нерідко приходилося довіряти людям, і ми довіряємо людям, які є нашими близькими, родичами, друзями, юридичним установам, фінансовим довіряємо. Але ми завжди відчуваємо якусь небезпеку щодо віри, завжди закрадається якийсь маленький сумнів, особливо коли ми комусь довіряємо своє майно або зичимо комусь гроші. Власне, Господь Бог вимагає від нас, навіть просить, щоб ми мали віру, яка стосується не тільки нашого земного повсякденного життя, а що ми мали віру до Нього повну, що ми відкрили для Нього своє серце і впустили Його туди, що Він там опанував і через нас діяв для інших людей. Господь Бог насправді не хоче від нас багато. Він хоче, так як Він полюбив нас, що ми теж відповіли Йому навзаєм взаємністю. Він каже, що зі мною жити, мене любити, у мене вірити є дуже легко. Ярмо, бо моє легке, ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Ми називаємо Ісуса Христа чоловіколюбцем. Це той, хто полюбив насправді усіх людей. А ми будемо вчитися ставати христолюбцями, боголюбцями, відповідати Йому на Його любов взаємно. Він прийшов, Ісус, на нашу землю, щоб показати нам наше правдиве призначення. Він прийшов, щоб усіх нас спасти і привести до вічного життя, яке Він приготував для кожного з нас, хто вірить у Нього. Учимося сьогоднішнього Євангелія, та як цей римський сотник повірив у Христа, довірився Йому, і вмить його слуга став здоровим. Ми зараз можемо провести таку, можливо, паралель до нашого сучасного життя, до тої хвороби, яку ми зараз маємо на наш, в нашій країні, Україні. Просімо Господа, довірся, довірмося Йому, що Він спас нашу країну від цього лихоліття, яке ми маємо. Сьогодні, власне, ще наша церква святкує усіх святих українського народу. Наш народ справді є великий, наша українська нація справді є історична, багатостолітня. Ми є правдива європейська нація. І наша церква має дуже багато святих, мучеників за комуністичних часів, священників, монахів, монахинь. Візьмемо за приклад Йосипа Сліпого, який відсидів на Сибірі вісімнадцять повних років, але не втратив свою віру. Він був фізично поневолений на довгі роки, але духовно він не був поневолений. Він духовно був вільний. Він вірив в те, що він робить. Він вірив у Господа Ісуса Христа. Він вірив в свою українську націю. Він вірив, що все колись поміняється. В нашому житті деколи буває навпаки. Ми живемо у вільній країні, де все можна. Але ми деколи стаємо поневоленими нашими якимось пристрастями або нашим неправильним життям, привичкою. Ми, з одної сторони, є вільні, а з другої сторони ми є чимось залежні.
Довірмо наше життя усе Господу, повірмо у Нього, відкриємо наше серце на Його присутність. І ми, мабуть, з глибини своєї віри всемогутнього Бога всі хочемо сьогодні сказати: Господи, як Ти оздоровив слугу сотника, дозволь, щоб наша країна, яка бореться за незалежність своїх громадян уже багато десятиліть, стала вільною, квітучою країною Європи. І коли ми це будемо робити з вірою, що так станеться, з любов'ю до Господа, Він нам відповість. Я завжди пам'ятаю про вас, про ваші страждання, про ваш біль, про смерть. Я завжди з вами. Працюйте, вірте в Божу всемогутність. Любіть один одного, будьте солідарними один з одним і зможете з вірою всемогутнього Бога побороти це зло, яке опанувало вашу країну. Як довірився сотник Ісусові щодо свого слуги, так і ми довіряємо усе наше життя, нашу сім'ю, наших друзів, нашу країну Господу Богу. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.